Всім доброї пори часу. Далі рухаємося в напрямку Донецької області до наших військових передати транспортний засіб, яким я зараз керую. Хлопці чекають. Мали їхати наступного тижня, але дуже просили зараз, бо у них велика потреба в машинах. Я так розумію, це не одна машина. Ми цього місяця і наступного будемо купляти, діставати, привозити і передавати нашим військовим. А зараз їдемо цією машиною, це Kia, яку я привіз з Іспанії. І дякую нашим партнерам в Іспанії, це Асоціація громада українців місто Картахена, які організували допомогу. І цей транспортний засіб був придбаний та доставлений в Україну, а зараз вже в напрямку Донецька. Надіюся, буде дорога нормальною і ми обов'язково її машину цю доставимо, передамо нашим військовим. Веземо, я не знаю, не видно, веземо гуманітарний груз. Так що все, що просили військові, все ми взяли. А від нас іще військовим це щоб їх оберігав Бог, щоб вони були живі і здорові, і вернулися додому непошкодженими до своїх домівок, сімей, батьків, родини. Так що працюємо, рухаємося вперед, не відстаємо. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Слава військовим! І подяка волонтерам, які всі долучаються до таких заходів передачі та отримання військовими необхідного гуманітарного вантажу. Всіх благ!